Доброго вечора! Вас вітає телестудія «Тясмин». Триває четверта хвиля мобілізації. Сміляни проводжають своїх земляків за місцем призову та зустрічають героїчних бійців з передової. Подробиці далі в сюжеті. Біля військкомату мобілізованих проводжають родичі, близькі та друзі, представники влади міста та району. Перед відправкою у Збройні сили України з напутніми словами звертається до призваних і військовий комісар. Коментуючи особливості нинішнього етапу мобілізації, Володимир Старовойтов зазначив.
Всі військовозобов'язані, що призиваються до лав Збройних сил, в обов'язковому порядку проходять медичну комісію, опрашуються в індивідуальному порядку з кожним їх сімейний стан, наявність поважних причин відповідно законодавства для надання відсрочки. Також враховуємо об попередній опит служби цих військовослужбовців. І всі вони направляються без виключення до військових частин, навчальних частин Збройних сил України, де обов'язково пройдуть поновлення своїх військових навиків.
Перед дорогою благословляють призваних на службу священнослужителі, настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви, капелан Смілянської козацької сотні отець Михайло Шевчук вручає кожному молитовники. Щоразу приходять провести земляків і активісти Координаційного центру сприяння Збройним силам України. Волонтери роздають свої візитки з контактними телефонами, щоб в разі потреби військові знали, куди звернутися за допомогою. Цього разу мобілізованим активісти передали теплі речі.
Сьогодні ми передаємо двадцять п'ять світерів, будемо збирати по мірі можливості іще. І замовили сімдесят комплектів підштанників теплих і шапок. Через пару днів вони будуть доставлені в Смілу, і ми передамо теж хлопцям, щоб вони змогли хоч якось зігрітися. Все проплатив міський наш голова Решетняк, бо коштів ми не встигаємо збирати на всі потреби. Так що велика йому подяка. І також велика подяка нашому підприємцю Валерію, який, ну, його сім'я держить ательє на Шевченку. Він вже дуже багато пошив рукавиць таких спеціальних для бійців, щоб можна було стріляти і потім ховати руку в тепло. Ми стараємося кожному солдату, який мобілізується, дати вже зразу в руки від нього, щоб їм було тепло там.
Проводи мобілізованих відбуваються з перервою у кілька днів. Бійців привітали на центральній площі міста представники міської влади, громадської організації «Територія гідності», активісти Смілянського майдану. Головне побажання, яке тут лунає – повертайтеся живими.
Хай Бог буде поруч з вами. Підтримка нашої громади, близьких, рідних допоможе вам вистояти, здолати всі тяготи і труднощі І саме головне, живими повернутися додому. Бажаю сім'ям, рідним, близьким, щоб ці сім'ї з'єдналися, врешті-решт запанував мир на нашій землі.
Я вам побажаю повернутися живими до своїх дітей, до своїх жінок, тому що, вибачте, нам прийдеться відроджувати українську націю. Хто не як не ви, настоящі чоловіки, повинні цим займатися. Тому ми будемо вболівати за вас, ми будемо тримати за вас кулаки і завжди пам'ятайте, що наше плече завжди разом з вами.
Словами молитв присутні разом із святими отцями просили у Бога зберегти життя і здоров'я нашим бійцям, перемоги та миру для всіх нас. Цьогоріч, як ніколи, склалася дуже напружена ситуація з прийняттям міського бюджету. Її ускладнило ще й те, що на баланс міста передаються відразу два медичних заклади – медико-санітарна частина та відділкова залізнична лікарня. А це майже п'ятсот працівників і більше двадцяти мільйонів гривень, які потрібно віднайти у місцевому бюджеті. У четвер відбулося розширене засідання бюджетної комісії та депутатські слухання по бюджету Сміли. Міський голова Вадим Решетняк категорично проти будь-яких скорочень у місті.
Що якусь акцію протесту, вже я готовий любу зробити акцію протесту, але щоб в нас в місті нічого не скорочувалось і щоб відстояти.
Депутати висловили свої пропозиції щодо наповнення міського бюджету.
А треба порахувати так, щоб це було для міста нормально, для громади. І примушувати і обласну, і Верховну Раду коригувати законодавство, щоб у нас з'явилась база. Ми зараз приймемо, то хто нам передасть заправки або ще щось, хто нам передасть базу на землю? Скаже, та у них і так все нормально, у них всього хватає. Якщо ми приймемо такий ось е, порізаний бюджет.
У нас есть психлікарня, э, дом престарелых, много заведений областного значения, которые на сегодняшний день платят копейки. Согласно нового закона, вот хтось просчитывал, у них новый коэффициент вместо нуля двенадцать процентов.
Так, так. То я ж про це ж і кажу.
Це мільйони там.
Про те, що надходжень не вистачає і міський бюджет вже у січні недоотримав коштів, говорив і перший заступник міського голови Юрій Студанц.
У нас залишилось шістдесят відсотків П Д Ф О. Да? Це той реальний податок, який ми можемо відчути, і ми знаємо статистику кожен рік. Але якщо проаналізувати зараз ситуацію, січень дві тисячі п'ятнадцятого року і січень дві тисячі чотирнадцятого року, то у нас вже П Д Ф О зменшилось на півтора мільйона. Це реально те, що ми недоотримали вже П Д Ф О.
Особливо активно обговорили передачу двох лікарень на баланс міста. Свою позицію висловили головні лікарі медсанчастини Василь Покотиленко, міської лікарні Максим Журавель та залізничної лікарні Сергій Чогрієв, а також фахівці міського відділу охорони здоров'я та керівники міста. Зокрема, секретар міської ради Ярослав Березень запевнив, що обласна влада буде допомагати вирішувати цю проблему.
Приїжджав в суботу е, Ситник, да, керівник облздрава, і попередньо плани обласної, обласного управління з приводу працівників. Частина людей уходить працювати в е, психлікарню, Е, Частина людей буде в Смілу буде перенесена відділення гемодіалізу з обласної лікарні.
Може.
Може. Це їхні плани. Це так було озвучено.
Було вирішено, що керівники всіх медичних закладів міста напрацюють подальші дії та шляхи виходу із ситуації, що склалася. Разом з міським головою зберуться ще раз і до понеділка буде вироблена спільна позиція з цього питання. Школа «Колегіум номер три» постійно надає підтримку бійцям, які захищають нашу державу на сході України. У свою чергу воїни знаходять можливість сказати колегіантам щире спасибі за доброчинність. Колегіантам голова благодійного фонду «Розвиток Смілянщини» Олександр Квас передав подяку від особового складу підрозділу, якому школярі напередодні Нового року відправили на передову солодощі та малюнки. Командиром цього підрозділу є наш земляк Андрій Карло, випускник школи номер п'ять. Гість-волонтер продемонстрував школярам фото тих мужніх чоловіків, яким діти пишуть листи. Розповів про командира, його бойових побратимів і наголосив, що герої нашого часу зазвичай скромні і воюють не задля слави. Нині військовий підрозділ, над яким взяли шефство колегіанти, перебуває на ротації, але незабаром знову їде в зону АТО. Директор школи номер три колегіуму Тетяна Карло, до речі, вчителька героїчного командира, наголосила, що увесь колектив педагогів, учнів та батьків і надалі буде підтримувати бійців, збирати доброчинну допомогу і водночас радувати шкільними успіхами та відповідальним ставленням до обов'язків. І у конкретних справах демонструвати своє вміння бути потрібним ближньому у скрутну хвилину, проявляти свій патріотизм, любов до України та її народу. На батьківських зборах у природничо-математичному ліцеї підбили підсумки роботи за перший семестр, відзначили здобутки колективу та нагородили кращих. Традиційно збори розпочала директор ліцею Софія Гнідая. Софія Анатоліївна наголосила на основних аспектах життя ліцею протягом першого семестру. Розповідати батькам було про що. Це перемоги на олімпіадах, робота учнів у Малій академії наук, участь у традиційних інтелектуальних конкурсах та змаганнях різних рівнів. Також йшлося про благодійні та екологічні акції, конкурси, виставки, змагання, роботу учнівського самоврядування та євроклубу, участь у проєктах та міжнародну діяльність. Заступник директора Алла Бурсевич, яка очолює штаб цивільного захисту у закладі, акцентувала увагу на тому, що у непростий для нашої країни час слід піклуватися про власну безпеку та безпеку близьких. Президент ліцею Аліна Ніздрачова розповіла про роль та успіхи учнівського самоврядування і запевнила, що президентська рада і надалі буде плідно працювати і сприятиме тому, щоб ліцей отримав першість у рейтингу серед навчальних закладів міста. Учениця розповіла також про новий енергозберігаючий проект. Батьки переглянули відеофільм про будні та свята ліцею, ознайомилися з відеороликом про енергозбереження. Найприємнішою подією стало нагородження учнів ліцею у різних номінаціях. Відзначено переможців олімпіад та інтелектуальних конкурсів, переможців Малої академії наук учнівської молоді за спортивні досягнення, активну участь у художній самодіяльності, відмінників навчання, найактивніших євроклубівців та членів президентської ради і учнівського самоврядування, за найвищий загальний індивідуальний рейтинг ліцеїста та берегинь ліцейного затишку. Переможців нагородили Грамотами, подяками, вітали щирими словами та бурхливими оплесками. Адже за кожним названим прізвищем стоїть величезна робота і дитини, і закладу, і допомога батьків. Як підсумок і меседж проведеного заходу були й слова директора: «Ліцей був, ліцей є, ліцей завжди буде». Це була остання інформація випуску. Більше новин дізнавайтесь на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі наступної суботи.